Ми продовжуємо наш ефір і маємо термінову надзвичайну новину. Тільки що стало відомо про те, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав арешт на ордер на арешт Володимира Путіна. Як зазначається в відповідному повідомленні від Міжнародного кримінального суду, ордер виписаний за те, що Володимир Путін за підозрою суду здійснив злочин і контролював злочин злочинної депортації українських дітей з окупованих територій, який відбувається принаймні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А в суда, як сказано, я зараз я перекладати просто буду, а як сказано в цьому повідомленні, є обґрунтовані підозри вважати, що містер Путін, що Путін несе індивідуальну кримінальну відповідальність за означені, за означені злочини і за те, що надавав відповідні накази, не безпосередньо здійснював ці злочини і контролював дії, реалізацію цих злочинів іншими особами. Як доказ цього, як свідчення цього, Міжнародний кримінальний суд а, говорить про контакти Путіна з дитячим так званим омбудсменом Росії Марією Алексеєвою, Алексєєвною, а, Марією Львовою Біловою, і посилаючись на оці зустрічі, де вони обговорювали процес, публічно обговорювали процес депортації українських дітей. На Марію Львову Білову також виписаний ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Нагадаю, що в студії з нами Леонід Ємець, доктор юридичних наук та депутат Київради від Європейської солідарності, але також народний депутат восьмого скликання і багаторічний член делегації України в ПАРЄ. А, власне кажучи, який розуміє, на що таке міжнародне правосуддя. Ну, Леоніде, це сенсація, мені здається.
Ну, це,
Це, це безпрецедентна історія, яка раніше застосовувалась дуже обмеженою кількості світових лідерів, до пана Мілошевича, до там африканських лідерів, які звинувачувались в геноциді. Ну і тепер Путін, офіційно Гаага для Путіна, тепер оцей процес, да, Путіну Гаагу, він відкритий. Наскільки, ну, що, що, що ти можеш сказати щодо цього, які наслідки? І політично оголосити Путіна на весь світ міжнародним злочинцем, видати ордер на його арешт, ну наскільки це підвищує ставки в грі?
ну, по-перше, щоб наші телеглядачі розуміли, Міжнародний кримінальний суд, він ще відомий як Гаагський трибунал, він не виносить рішення там про засудження держав, урядів тощо. Він працює по конкретним фігурантам, злочинцям тих чи інших справ. В нашому випадку ми маємо в роботі найстрашніші злочини, які існують в світовій практиці, це злочини проти людяності і військові злочини. Нагадаю, у них немає ані строків давності, і там максимальні терміни ув'язнення, тобто це довічне ув'язнення. Зараз ще немає вироку, але от до цих двох осіб, а мається на увазі президент Росії Володимир Путін і їхня уповноважена з прав дітей, до них застосовано запобіжний захід у вигляді арешту. Це означає, що їх має, має, має бути заарештовано країнами, які виконують і, і ратифікували відповідно своїми документами і визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду.
Римський статут.
По суті справи, насправді там, ну, майже явка з повинною була, тому що вони дійсно в прямому ефірі обговорювали депортацію українських дітей, тобто дітей з території України на територію Росії. Це є одна з прямих ознак військових злочинів, це також є одна з ознак геноциду, тобто безпосередня ознака. І ну, це, це є дуже серйозна доказова база, просто щоб було зрозуміло глядачам, за кожною з цих доказових історій сховається не просто там їхня прес-конференція, де вона звітувала, що от ми там стільки-то, стільки-то дітей переправили. Ні, за кожною з цих історій є реальний кейс, де, наприклад, дівчинку захопили на тій території, передали в так звані їхні соціальні служби, де їхні так звані вихователі повідомили дівчинці неповнолітній, там дванадцять років, про те, що її батьки загинули, і тато, і мама загинули, вона тепер сирота, і в неї просто немає іншого виходу, як слухняно разом з ними сісти в автобус і поїхати на територію Росії. І потім уже там їй вдалося, цій дванадцятирічній дівчинці, вийти на, через телефон на зв'язок з родичами, де вона дізналася, що її мама е, і тато живі, і її просто обманули і викрали. І коли вона повідомила цих своїх вихователів про те, що вона дізналася, що її батьки живі, вона не сирота, вона просить повернути її додому, їй було в цьому відмовлено. Ну, крім того, що це абсолютно аморальна історія, аморальні дії, ну, вона є дуже чіткою причинно-наслідковою формулою для того, щоб прокурори Міжнародного кримінального суду і суд дійшли висновку, що ці особи, Путін і ця уповноважена по правам дитини Російської Федерації, діючи в змові, усвідомлюючи злочинність своїх дій, цинічно вчинили цей та ряд інших злочинів. Тому Міжнародний кримінальний суд, якого була справа, дослідивши ці докази, прийняв рішення про арешт цих осіб. Тепер вони мають в цивілізованій країні бути заарештовані. Далі будуть вироки. Поки що це запобіжний захід, вони можуть бути заарештовані. Взагалі, Міжнародний кримінальний суд, як правило, не оприлюднює цю інформацію, вона є таємною. Але зараз, знову ж таки, як це в, на, на, сам інформує Міжнародний кримінальний суд, це зроблено в зв'язку з тим, що цей злочин, на їх думку, триває. Тобто українських дітей продовжують і е, захоплювати, і утримувати, якраз з метою того, щоб зупинити або спробувати зупинити подальше скоєння е, цих та інших злочинів, ця інформація оприлюднюється. Ну, це, знаєте, таке, схамениться ну, навіть не ви, а когось іншого, кого потім спробують взяти на цю посаду, ну, мається на увазі не президента, а уповноваженого, або там ще ж, крім цих двох, яких ми оприлюднили, там є ще багато інших співучасників злочину, вони теж будуть нести свою відповідальність. Тому, окрім того, що Путін має постраждати за законами воєнного часу, ще є легальні інструменти. Це означає, що як тільки Путін втратить фізичний захист своєї армії, ну, в силу того, що там прийде через переворот або демократичний, або інший тоталітарний лідер, який за старою доброю сталінською традицією повісить всіх собак на минулого лідера, і Путін втратить оцей механізм захисту, все, його можна буде брати, саджати в тюрму. Тобто не так, його мусять всі країни цивілізовані, куди він спробує поїхати, заарештувати і посадити в тюрму. А, ну, дивіться, вони себе зробили ізгоями. Ізгоями від всього світу. Вони себе загнали в ситуацію, де вони, знаєте, таке е, офіційно визнане світове зло. Злочинці світового масштабу. І це не позиція України чи українців, це позиція сьогодні цивілізованого світу. Ну, тобто, якщо він хотів залишитися в історії, вибачте, багном світового масштабу, ну, він іде правильною дорогою.
А, слухай, а ти не вважаєш, що це є також і свої, своєрідним сигналом? Я зараз не кажу про те, про те, там, наскільки залежний Міжнародний кримінальний суд від кон'юнктури світової політики.
Взагалі не залежить.
Ну, ось, ну, заодно я хотів сказати, що неможливо е, сказати, що е, там ухвалюються політичні рішення, які там погоджуються серед політиків якихось західних. Це не так. Це не заангажований незалежний, незалежний орган.
Вони тільки через докази йдуть.
Але ми розуміємо, що він не може не жити в реаліях геополітики, ну, тобто поза ситуацією, яку ми спостерігаємо, в принципі, кожен з нас проживає. І судді також її проживають. І там також різні судді є. І наш, наші судді, українці є серед суддів. А, ні, ні, це в Є С П Л.
Ні, то він.
Це в Є С П Л суддя. <clears throat> От, а чи не є це сигналом таким своєрідним для російських еліт, що у вас з'явився механізм того, як вам вилізти з цієї халепи під назвою війна? Ну, власне кажучи, як колись це було сталося і для Югославії колишньої, не для Сербії, коли в якийсь час здача Мілошевича, якого переслідував Міжнародний кримінальний суд, стала таким собі фактором в перемовинах з Заходом щодо зняття санкцій, покра інвестицій, ну і такого, і іншого. І, в принципі, тоді Мілошевич дуже швидко від'їхав, так би мовити, в бік камери в Гаазі і там помер вже від старості. От, тобто, що це просто, ну, така, на, на, натяк такий.
Здайте нам його в наручниках, і якби на цьому ми історію закінчимо.
Ну, та, ну, та, типу, да. Перекинули через кордон і, і все.
Ти розумієш, він теж це, це, це знає. Він же оці свої постановочні історії своїми радбезами, скликаннями думи, засіданнями палат проводить не тому, що воно йому дуже потрібно.
Угу. Ну, розмазу, розмазує відповідальність, так.
Він їх, він їх зав'язує в цю історію. Вони ж все розуміли, вони там йшли як на ешафот. Вони розуміли, що їх зав'язують, їх роблять співучасникам злочину. Він спеціально через них віддає ці всі накази, які потім спускаються вниз, щоб ці всі там знали, що сядуть усі. От і відповідати вони будуть усі.
Угу.
А, тому сподіватися, що там вони здадуть Путіна в наручниках для, як откупне, ну, в принципі, теоретично така історія можлива. Чи готова Україна на це погодитися, що от Путін – це єдиний, хто має понести відповідальність за те злочини, які тут кояться, я як українець скажу, що ні. А, вбивали, гвалтували не Путін особисто, вбивали, гвалтували російські солдати, за якими стояли російське медіа, російське керівництво, російський оборонпром, який кормив, готував, одягав, кожен місяць там виробляє по, по десятку цих ракет, які будуть летіти, щоб руйнувати і вбивати українців. Не Путін один несе відповідальність за війну Росії проти України. Винна Росія і винні росіяни. Тому ну, не, так не буде, що Путіна здали і забули, приїхали. Ні.
Ну, так, я, е, я погоджуюсь з цим, але ну, також це такий натяк. А хтось там може бути і далі, хлопці. Да, не одним Путіном, ні не однією цією жінкою може обійтись, ви там думаєте. Якраз от мені <laughs> просто пише одна дуже шановна людина, я не буду казати хто, передаю йому, якщо він дивиться зараз ефір, свої свідчення пошани, поваги, любові і вітання. От, і він прислав, а ця людина в курсі, в принципі, багатьох процесів, каже, це сигнал для Сі також. От, в принципі, ну, є, є.
Оце, це, це, от з цією невідомою анонімною поважною людиною, глядачем каналу «Прямий», категорично погоджуюся.
Так, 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 так.
Зробити таку історію за два дні перед прильотом Сі до Путіна, ну да, да, сигнальчик такий, ну йди пожми руку тепер міжнародному злочинцю, <laughs> вперед.
Угу, угу. <laughs> Да, дуже цікаво. А, добре, а якщо казати про, м, про те, наскільки це вплине на самого, ну, Путіна, ну зараз ми не будемо тут Соловйовщиною займатися, я не про цього, не про, як його, не про Соловйова, який цей, да, пришелепкуватий мерзенний нацист-пропагандист російський, є такий Валерій Соловій, да, відомий, дуже популярний. Чомусь у нас людина, яка десь... Тобто в пана Валерія кожен наступний місяць помирає Путін. Так от рік за роком, десь він вже за, за, за версією професора Солов'я, де вже ціле кладовище Путінів, і Росія там вже розвалилася, там також разів з три.
Десь кладовище Путінів.
Ну, тобто це Соловйовщина, от я називаю, да, Соловєщина, да, це таке якби віщування про те, <laughs> що ти не знаєш просто заради хайпу. Тому ми не будемо займатися і питати, в якому зараз стані Путін, чи гризе він зараз ножку від стула, чи б'є він ногами Діму Медведєва в себе в кабінети, щоб розрядити стрес цей, на, чи там когось ще. Але, ну, в принципі, а як це вплине на Кремль і на, на самого, ну, і на Путіна? Якщо можна про об'єктивні якісь фактори казати, ми ж розуміємо, що він а, людина дуже пограничної такої психіки. Це він людина, для якої престиж і статус – це все. На, і тут він міжнародний злочинець, його як злочинця повинні в кайданки перекинути через кордон там десь. Тюк. Можна так, можна декілька етапно, можна організувати, щоб оточення Путіна організувало йому примусовий візит до Лукашенка. Не, от, це ж не видача в Європу, там, в, на Захід, це те перекинули через кордон до Лукашенка. А, а дальше оно как-то само. Владимир Владимирович, извините, тут такая вот история. От, е, значить, і, і таке, як <laughs> ми вам покажемо, звідки, з чотири напрямки, звідки готувалося перекидання Путіна <laughs> через естонський кордон. Да, але, ну, от стан його і Кремля, і наслідки, тому що чим більше Путін знаходиться в стані психозу, ну, тим більше якихось подій починає тут відбуватися. Як правило, ці події, вони пов'язані там з вибухами, з кров'ю, жертвами, з, от, з хаосом, таке інше.
Дивись, е, от е, навіть наша українська е, правоохоронна і судова система, вона дуже інерційна. І, на жаль, це неправильно, але якщо вже справа розпочата, то закрити її вже за е, відсутністю складу злочину непроста історія, це знає кожен адвокат, який займався цими процесами. Міжнародний кримінальний суд, якщо вже дійшов до того, що оголосив про засіб такий, як арешт, причому таких осіб, як президент країни, причому країни не третього світу, як би ми не любили Росію, але є окреме визначення для країн третього світу, очевидно, ґрунтував своє рішення на дуже вагомих доказах. І швидше за все ці докази завершаться вироками. І от з цим уже нічого не зробиш. Тобто, ну, припустимо, завтра чисто теоретично, гіпотетично буде досягнуто мир між Україною і Росією. Mm-hmm. І здавалося б, ну, тоді Росія почне робити вигляд, що ну, якби приїхали, нічого не було, все там. Живемо далі, знімайте з нас санкції там, і, і, і аля. Але все, тут уже є справа, де на ньому є арешт.
Ну, то це, це, це дорога з одним кінцем.
Оці країни Європи і Сполучені Штати мають арештувати його, оцю, е, його чиновницю і багатьох інших, про яких Міжнародний кримінальний суд зараз не сказав. Там же ж не вони вдвоє приймали рішення про те, як дітей перевозити. А Міжнародний кримінальний суд не, не працює так, що він визначив там керівників, а на виконавців не звертає увагу. Ні, там у них є папочка, ну декілька папочок, я думаю, такі просто талмуди в електронному і в паперовому вигляді, де такі прям списки осіб, по яких прийнято рішення по арешту. Я, їх точно поарештовують, якщо вони виїдуть з Росії. Їх точно поарештовують, якщо Росія займеться ліберальністю і попідписує ряд ратифікацій. Точно Путін залишиться на все життя кримінальним військовим злочинцем. І з цим уже не зробить ніяке нічого, ніяке мирне е, завершення е, війни е, України з Росією. Все. От на цьому вже можна ставити величезну крапку. От пам'ятаєте, коли він провів цей свій псевдореферендум е, е, в Херсонській області е, і, і, і подавав це із розряду все, межа перейдена, це тепер територія Росії, все, от, от все, от, от, і все.
Угу.
На цьому якби ставимо крапку. Е, дивіться, з Херсоном е, ми вже питання майже вирішили. А, і там ця межа, вона нікого, крім Путіна, взагалі ніяк не, не впечатліла. А от про вердикт Міжнародного кримінального суду з цим нічого. От не може бути, в принципі, не існує такої ситуації, де е, міжнародна політична, як ти кажеш, ситуація або спільнота каже, так, Міжнародний кримінальний суд, дивіться, ми тут порішали, ми війну закінчили, мир, там все, звертайте справу, все, давайте якось приїхали, забули.
Ти якось давайте.
Ні, так не буде, все. Рішення є, буде вирок, і з цим вироком нічого, там нема амністії. Це військові злочини, вони на все життя, там нема строків годності, давності, вони на все життя і на пожиттєве. Все. Як то кажуть, поїзд пішов, думати треба було раніше, і е, ну, все, цей, цей дядько в історії залишиться офіційним військовим злочинцем.
Так. Це, звичайно, нас. Я, я просто намагаюся осягнути.
Да, і зараз перед приїздом, конечно, вот этого председателя а, <laughs> Китайської Народної Республіки, это, это топчик просто.
Так. <laughs> Председателя. Да.
Вот я Гаазі аплодую, я, я обожнюю цих людей, вони умнички.
Слухай, а це не зірве візит Сі, як ти думаєш, тепер?
А, пф, ні, я не думаю, що це зірве візит Сі, це буде, знаєте, такий занадто, занадто потужний реверанс в сторону демократичних інституцій Європи.
Бо це ж також не... Бо це ж також, це, чуєш, председатель.
Ні, на це вони не підуть.
От,
Ну, як то кажуть, зашквариться, він зашквариться, да.
от, чуєш, председатель, то, це ж треба розібратися, може і там в тебе щось з депортаціями не те. А, а, а там, ну зовсім, ну тобто Китай – це реально країна, яка здійснює постійно, на постійній основі злочини проти людяності. Давайте, це серйозна тема, глобальна, і наш ефір закінчується, але ну, те, те, та система репресій, злочинів проти люд, лю, людяності, етноцидів, яку постійно здійснює Китай, це, ну, це реально дуже велике.
Дивись, Сергій, от це, це твоя думка, а по Путіну у нас є вже офіційна позиція.
А по пункту офіційна позиція Міжнародного кримінального суду. Добре, на цій оптимістичній ноті, уявляючи себе <clears throat> Путіна в кайданках, ми так, так, завершимо на нашу сьогоднішню годину.
Тут-тут, не дай Бог.
Дякую Леоніду. Леонід Ємець, доктор юридичних наук, депутат Київради від Європейської солідарності, був з нами. Я також дякую вам, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь телеканалом «Прямий». На цьому все. Буду завершувати. Далі ефір продовжать мої колеги і, звичайно, будуть обговорювати цю тему далі з різними експертами, от, з різними м- цікавими гостями. От я на сьогодні прощаюся, говорю вам до зустрічі, дякую і традиційно бажаю спокійних та світлих вихідних та вечора. Далі новини, після новин продовжимо ефір. Верніше, продовжать мої колеги.